У перший день марафону рівнянка Вікторія на аукціоні придбала абонемент на усі заходи. Каже, і сама родом з палацу, тому з задоволенням долучилася до благодійності і відвідала чимало концертів та вистав. Особливо порадував улюблений колектив.
Мій хор «Аве Марія», випускницею якого я була. Звичайно, це виставка, тому що я так само ходила і в майстерню поліського побуту сюди, тому вона мене так само цікавила. І та, напевно, не можна сказати, що був якийсь колектив, який мені не сподобався чи сподобався менше, ніж інші колективи.
Усі творчі колективи та профільні школи об'єдналися заради однієї мети. Щороку кількість тих, кому допомагають у палаці, збільшується. Цьогоріч адресну матеріальну підтримку отримують ще кілька палацівців. Дев'ятикласниця Наталія – одна з них. Її підтримують, тому що дівчинка напівсирота. Навчається у духовому оркестрі та в дружбі та мріє працювати у туристичному бізнесі.
Я вважаю, що залишаться дуже хороші враження, адже мені це дуже подобається. Після кожного його заняття в мене дуже позитивні враження. Мені допомагають педагоги, і ми допомагаємо педагогам також. Я дуже дякую ПДМу за те, що вони дали мені цей шанс, що я зможу танцювати і можу грати.
Для дітей з особливими потребами також передбачили підтримку і допомогу. Вони також відвідали концерти, які позитивно впливають на дітей. Подарували чимало подарунків та головне, кажуть педагоги, соціальна адаптація, яка відбувається під час таких заходів.
Саме основне, щоб наше суспільство, наші люди зрозуміли, що діти з особливими потребами – це також діти, які люблять гратися, люблять співати, танцювати. І мені дуже приємно, що саме благодійний марафон, саме такі заходи допомагають нашим дітям розкриватися. Нас запрошували, і ми мали можливість приймати участь, і наші дітки виступали, тому, відповідно, нам дуже приємно, що і діти, і дорослі люди бачать, як можуть розкриватися наші діти.
Результати марафону організатори підсумують 15 травня. Тоді ж оголосять, яку підтримку отримують учасники, соціальні заклади та інші вихованці. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.